Так, всім привіт ще раз. Це вже четверта частина, по-моєму. Я вже нарізала такі кружочки. І беремо ножик і розрізаємо тако на половинку кружочка. Розрізали, беремо і отако складаємо в один стовпчик. Складаємо тако один стовпчик, все. Відкриваємо лоточок і кладемо. Така у нас башенька вийшла маленька. І кладемо в пустий цей пустий контейнер. Воно мене цілий контейнер заповнило, дивіться. Угу. Бо я люблю сиру картоплю. А, ой, я це записувала. Хай. Не буду вже знімати по-новому. Один раз я просто случайно видалила. І далі мені треба кришка. Закриваємо. Це, по-моєму, тарілка. Ні. Мені зараз не треба кришка. Мені зараз треба отака штучка. Я її ставлю. Так, в мене є тут газ. У нас появився типа газ на оцій рибці. Така рибаха. Хоча це підставка для цього. Як тут для, для підставка для чайника. Ну хай. Що є, те є. Так, цю, цього лоточка треба почистити трошки. Кстати, я може сюда скоро насиплю нові інгредієнти, так що ждіть. Такс. Такс, такс, такс. Що мені треба? Мені треба доски. Мені треба доска, реально. Не доска, а така штучка від доски. Я накладаю.